Привіт! Чи ти є травинкою на вітру, чи ти є каменем, міцним каменем? Знаєш, я зараз говорю не просто про якісь от земні речі, про те, що ти можеш побачити на вулиці. Я зараз говорю про духовні речі. Я зараз говорю про те, чи ти є просто тою людиною, яка стоїть міцно у вірі, тобто це є камінь, яка не коле, не, оце немає оцього колібання, немає оцієї, е, оцього перебігання е, у вірі. Чи ти дійсно приймаєш слово, чи ти його виконуєш і робиш це систематично, робиш це кожен день. Чи ти є просто а, такою травинкою, а, на яку вітер подує, ну і вона туди похилиться. А, чи ти дійсно є досі під впливом м, зовнішніх якихось обставин, якихось емоцій власних, своїх переживань. Якщо так, то, а, на жаль, твоя віра, вона не є міцною. І тоді а, ти просто можеш втратити в якийсь момент спасіння, вічне життя з Богом. Ти можеш його втратити, якщо ти дійсно а, не зміцнишся у вірі, якщо ти дійсно не відсунеш все земне, все тлінне, все, все те, що є в твоєму серці, все те, що заважає дійсно тобі а, рухатися до Бога. А, якщо ти будеш досі продовжувати там десь покладатися на, от на себе, на цей світ і фокусуватися на цьому, тоді ти будеш продовжувати бути оцією травинкою. А якщо ти будеш фокусуватися на Бога і на виконання Слова Божого, тоді ти будеш міцним каменем. Амінь.